Так, ну що, мої красунечки, будемо сьогодні з вами розпочинати. І так, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про весну. І так, давайте на початку заняття ми пригадаємо, яка у нас з вами пора року.
Утро.
Злата, яка пора року? Злата, ти мене чуєш? Яка пора року? Олечка, яка пора року у нас зараз?
Я не знаю.
Нет, завис.
Весна. Пора року весна.
Весна.
Весна, так. А які весняні місяці ми з вами знаємо? Які ми вивчали з вами? Перший місяць весни як називається?
Березень.
Березень, так. Другий місяць квітень і останній місяць травень.
День травень.
Так, Злата, молодець.
Весна.
Так, зараз пора року весна. Так, і перший місяць, який у нас зараз, це березень. А які ознаки весни ви знаєте? Чому у нас зараз весна? Як ми можемо це впізнати? Які зміни у нас произошли в нашій природі?
Солнышко светит.
Так, сонце світить і що воно вже гріє, так? Або ми кажемо, що наше сонечко що піднялося вище, і його промінчики греють нашу, зігрівають нашу землю. Так, які ще зміни? Що у нас? День став що? Довше, так?
Так.
Так, день став довше. Що з'явилось на деревах? Які зміни на деревах ми побачили? Що з'явились? Маленькі бруньки, так? На деревах з'явились маленькі бруньки. А розквітли що? Перші
Квіти.
квіти. Так, у нас з'явились перші квіти, бо взимку у нас нема квітів. Так, і що які зміни? До нас повертаються з теплих країн. Хто? Пташки, так? До нас з теплих країн
Такі.
Птицы.
повертаються так, птахи, так. А сьогодні, так, тільки українською мовою буде не птиці, а птахи.
Птицы.
Добре? Так, а зараз ми сьогодні з вами познайомимось з працею людей навесні. Що ж роблять люди на початку весни? Приходом весни, що їм потрібно робити? І так, праця людей навесні.
Ось і настала красуня весна. Розтанув сніг, з'явилися перші квіти. Давайте пригадаємо, які ж перші квіти з'являються? Проліски. Златушка, проліски та підсніжники. Підсніжник, він біленький, а пролісок, він такий голубенький. Тобто з'явились перші квіти, день став теплішим, і в цю пору у людей дуже багато роботи, тому що їм в цей короткий час потрібно багато що зробити. Це вскопати землю та посіяти і посадити. Так, яку ж працю люди роблять навесні у садочку? Давайте уважно роздивимось. Ось які у мене є малюнки. Що ж люди роблять навесні у садочку? Що це роблять хлопчик? Він підстригає дерева, да? Обрізає сухі гілочки, підрізує дерева. Так. Що ще роблять? Вони згрібають сухе опале листя, щоб не було ніяких шкідників. Якщо ми з вами підстригли дерева, то ми їх що? Оприскуємо. Оприскуємо для того, щоб знищити тих шкідників, які заховалися в кору дерев, цих комах, вони сховалися, щоб перезимувати. Так.
Никого не вижу.
Потім висаджуємо нові дерева.
Здесь никого не вижу.
Дерева білять, теж захищаючи від шкідників, і щоб влітку промінчики сонечка не обожгли кору дерев. А також висаджують у квітнику квіти. Ось скільки багато праці у нас навесні у садочку, щоб у нас з'явилися і яблучка, і грушки, і вишеньки. Людям потрібно з початку весни дуже багато працювати. А що ж потрібно робити у полі? Ось дивіться, трактор спахує землю. Якщо землю не спахати, то ґрунт буде твердий і рослина погано зайде. Потім в цей ґрунт вони сіють зернові культури.
І потім у нас на полях з'являються і жито, і пшениця, і гречиха, і інші зернові культури. І для того, щоб вони взійшли, уже починають в полі працювати трактора, засіюють поля різними культурами. І навіть з початком приходом весни у нас на городі теж багато роботи. Ми спочатку теж повинні перекопати землю, потім ми повинні її підпушити, потім ми в цю землю, яку підкопали, повинні посадити картоплю, цибульку. Ми сіємо сімена моркви, бурячка, огірки. А коли трішечки стане тепліше, то в землю десь у травні ми можемо посадити розсаду, яку виростили у теплицях. І цю розсаду ми садимо вже в теплий ґрунт. Це у нас може бути і помідорки, і перчик, і капуста, і баклажани. Ось скільки багато праці, поки не стало жарке літо, у нас з вами в саду, на городах і на полях. А зараз у нас з вами маленька фізхвилинка. Ви можете потанцювати разом з рослинками, проснутися. Ручки розбудили, так. А тепер потанцювали плечиками. Так, Златочка, умничка. О, покривлялися друг другу. Посміхалися з самого ранку. Так, пострибали. Так. Ручками помахали, як крильцями. А тепер пострибали одна ножка, інша, одна ножка, друга ножка. Так, покрутили, покрутили, пузиком нашим покрутили. О, як мишка пішли. Все, молодці.
Так, все, відпочили, сідаємо і робимо далі. Так, і так, ось у мене така картинка. Як ви вважаєте, яка пора року тут зображена? Що зображено? Яка пора року? Зима чи весна?
Весна.
Весна, так. І ось давайте ми роздивимось, що трактор робить в полі. Що він робить?
Пашет.
Паше, так, він спахує землю. А для чого він це робить? Для чого трактор перепахує землю? Щоб що?
Посадить.
Щоб посіяти, що обично у нас на полях росте? Пшениця, так? Зернові культури, бо ми кажемо, бо їх дуже багато.
Да.
Це може бути і пшениця, і льон, і житні культури, і гречиха. Все це висаджується на полях. Так, а ось у нас город такий великий. Що роблять тут сім'я на городі? Як ви вважаєте, що він робить? Він перекопує город. Да? За допомогою чого він це робить? За допомогою лопати, так? Він перекапує город і потім буде сажати або картоплю, або цибульку. Так, ось ми з вами прийшли у сад. Що роблять дівчинка з татом у саду?
Сажают дерево.
Так, ні, бачиш, воно велике. Вона його обкопує, так, щоб земля була пухка, щоб дерево дишало. Так, а її тато що? Обрізує сухі гілля на деревах, да? Щоб вони не заважали і був гарний врожай. А як ви вважаєте, що будують ось ці чоловіки? Що це таке скляний дом? Це теплиця, так?
Теплиця.
Так, теплиця. В цій теплиці ми ще казали, що вирощуємо? Розсаду. Для того, щоб потім десь у травні ми змогли посадити з вами і помідорки, і перчик, і капустинку. Ось такі теплиці, коли ще не зовсім тепло, люди висаджують і роблять розсаду. Так, а зараз давайте я вам загадаю загадки, а ви відгадаєте і знайдете відгадку у цих намальованих картинках. Так, перша загадка. Я тобі допоможу, я водиці наношу, порожне бримчу, повне мовчу.
Відро.
Відро, правильно. Так, маю ручку та залізні зуби. Жодного листочка на доріжці не забуду.
Грабль.
Так. Що має зуби залізні?
Грабль.
Граблі. Так, молодці.
Гора.
Так. Маю носик я і ручку. Де носом качну, там воду лити почну.
Лейка.
Лейка, так, молодець.
Ка.
Хоч і гостра, не зубата, копаю землю на
Лопата.
лопата. Умнічки мої. Так, молодці. Зараз ми з вами трішки пограємо. Послухайте і знайдіть помилку, яку я зробила навмисно. І так, уважно слухайте. На город беруть з собою лопату, граблі, тапку та ложку. Яку помилку я зробила? Що ми з собою не беремо на город?
Ложку.
Ложку, так, ложку ми з собою в город не беремо. Умнічки, так, ідемо далі. У квітник висаджують тюльпан, моркву, троянду, ромашку. Де тут?
Морковь лишняя здесь.
Так, моркву ми мені висаджуємо, бо морква це що? Це овощ, так? А в квітник ми висаджуємо квіти, бо тюльпан, ромашка і троянда – це все квіти. Так, і останнє завдання. На городі сіють моркву, буряк, картоплю, огірки. Де тут я зробила помилку? Що ми сіємо? А що не сіємо?
Картошку.
Карташку ми саджимо. Так, ми її викапуємо маленьку ямку у ґрунті і картоплю ми висаджуємо, а все інше ми іменно сіємо сімінами. Умнічки, як Так. Далі. Розкажіть, будь ласка, хто що тут робить? Ну-ка, давайте роздивимось перший малюнок. Що тут робить дівчинка? Як ви вважаєте? Що вона от це робить? У нее у ящичку розсада, так, маленька ось розсада, і вона що з нею робить? Вона її висаджує у ґрунт, так?
Саду.
Дівчинка, тобто, що робить дівчинка? Дівчинка садить розсаду, так. А знизу ось малюнок. Що робить тут дівчинка?
Закапує дерево.
Так, вона посадила дерево і підживлює ґрунт. Так, молодець, Златушка. А що тут робить хлопчик?
Він огорожає дерево.
Так, він робить забор біля дерева. Так. А цей хлопчик що робить?
Згрібає. Нет.
Що? І чим?
Загрібає.
Він за допомогою грабель згрібає опале листя, так?
Загрібає. Загрібає
Він за допомогою граблі згрібає опале листя. Так, а що ця дівчинка робить?
Поливає.
Поливає що?
Квіти.
Квіти. А за допомогою чого? Чим вона їх поливає?
Водой.
А що в руках у неї?
Лійка.
Лейка, так. Тобто, що ми можемо сказати? Дівчинка з квіти поливає з лійці, так? Так, і останній малюнок, що робить хлопчик?
Украшає дерево.
Ні. Що вона, Златушка, в ручках? У нього ножиці, так? Бо ми кажемо, що підстригає дерева, да, він підстригає дерева, щоб дерево гарно квітло.
Постригає.
Так, молодці. А зараз наприкінці заняття ми з вами вивчимо маленьку чистомовку. Будемо зі мною повторяти маленькі віршовані фрази. І так, разом. На, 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 завітала вже весна. А разом зі мною. На, на, на.
На. На.
Завітала
Ла.
Вже весна.
На.
Ще раз давайте. На, на, на.
На. На. На.
Завітала вже весна.
Весна.
Так, інший рядок. Ки, ки, ки.
И.
Розпускає бруньки. Бруньки. Ще раз.
Бруньки.
Ки, ки, ки. Розпускає
Розпускає бруньки.
бруньки. Молодці. Далі. Ля, ля, ля.
Ля.
Засіває поля. Да, ще разок давайте.
Поля.
Ля, ля, ля.
Ля. Ля.
Засіває поля. Так, далі. Ва, ва, ва.
Ва. Ва. О.
Одягає дерева. Ще раз. Ва, ва, ва.
Ва. В.
Одягає дерева.
В.
І останній рядок. Ти, ти, ти розпускає квіти.
Ти. Розпускаються квіти.
І останній раз давайте ти, ти, ти розпускає квіти.
Ти. Ти. Розпускає квіти.
Ось така чистомовочку ми з вами вивчили про весну. Умнічки. І так, давайте ми пригадаємо, що люди роблять навесні на городі. Що вони роблять?
Сажають.
А перед тим, як посадити, вони що?
Картошку.
Перекапують землю, так? Бо в твердий ґрунт нічого не можна посадити. Тобто спочатку на городі що ми робимо? Перекапуємо, да? За допомогою чого ми копаємо?
Лопаткой.
Лопати, так, молодці. Що ми сіємо?
Граблем.
Сіємо сімінами. Що ми казали, ми сіяли? Ми в гру грали.
Огірок.
Що ми можемо?
Так, морковку.
Моркву, так, що ще?
Так.
Буряк, так? Так, а що ми садимо?
Картошку.
Картоплю та цибулечку, та, маленькі цибулинки. Так, молодці. А що ми робимо з вами у саду? Яка праця у нас приходом весни починається у фруктовому саді? Що ми повинні з вами?
Листа.
Обстригти сухі гілочки, так?
Да.
Потім що ми робимо? Ми дерево оприскуємо. Для чого ми його оприскуємо? Пригадуйте. З ким ми боремось?
Шкідники.
З шкідниками, так?
Шкідниками.
Мама.
Де шкідники заховалися? Під корі дерев, так? Вони заховалися ще восени в корі дерев. Потім що ми дерево? Ми його білимо, так? А потім ми ґрунт підживлюємо, щоб в нашому садочку було багато смачненьких фруктів, так? Ось така цікава робота проходить у нас навесні. Так, все запам'ятали? Красуні, так?
Так.
Так.
Ну все, тоді до побачення, до нових зустрічей. Все, були умнічками мої красунечки. Все, до побачення.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.